Це ми з батюшкою їдемо на таїнство Соборування. Хто не знає, це одне із семи таїнств православної церкви. По-іншому ще називається Єлеосвячення і Єлеопомазання. Соборуванням називається, бо здійснюється декількома священиками. Єлеосвячення і єлеопомазання, тому що освячується єлей, тобто олія, та нею помазують людей. Під час помазання освяченим єлеєм на людину сходить тайна благодать Божа, яка лікує тілесні та духовні недуги. Видима сторона таїнства являє собою помазання освяченим єлеєм лоб, ніс, губи, щоки, груди та руки. Під час помазання читаються спеціальні молитви, просячи у Бога зцілення тих, хто приймає таїнство. Помазання єлеєм ще здійснювали апостоли, як пише, багатьох хворих мазали олією, і вони зцілялися. Апостол Яков ще чіткіше пише, помазавши його єлеєм в ім'я Господнє, і молитва віри зцілить його, і якщо він гріхи вчинив, простяться йому. Тому що ще дуже важливий момент, під час цього таїнства прощаються людині гріхи, про які вона забула. Тому єлеопомазання потрібне не тільки важкохворим, а усім, хто хоче очиститися духовно і тілесно.